Хочу, користуючись моментом сьогоднішнім, оскільки ми сьогодні започатковуємо в Золочівському районі відкриття бюро правової допомоги, представити працівників. Хочу наголосити, що дані працівники успішно пройшли конкурс відбору кандидатів на дану посаду. Конкурс був оголошений з березня по червень. Всі бажаючі мали можливість подати заявки для участі в конкурсу. По Золочівському району у нас було десять осіб, дванадцять осіб, дванадцять осіб, які хотіли зайняти ці вакантні місця, зайняли, я вважаю, найкраще. Хочу, користуючись моментом, хочу представити керівника нашого бюро, це Саата Оля, яка, яка вважається призначена за погодженням з координаційним центром керівником даного бюро, і заступника Матейко Степан. Це ті працівники, які будуть обличчям нашого центру в Золочівському районі, які будуть виконувати ці функції, які покладені в нашому положенні і положенні про бюро правової допомоги Золочівського району. Ця інформація, я думаю, буде поширена, і всі громадяни Золочівського району мають можливість з сьогоднішнього дня звертатися і, і отримати все, що обіцяє їм держава.
То з сьогоднішнього дня починає функціонувати.
Ні, це ми анонсуємо, воно, в принципі, не в повному режимі, воно вже працює з першого серпня, а з першого вересня воно запрацює в повному режимі, так як вимагає координаційний центр Міністерства юстиції. На сьогоднішній день воно вважається підготовча робота, і в тому числі анонс, той, що ми проводимо сьогодні, це для того, щоб роз'яснити людям, що, що, що люди знали, що у нас запрацювало бюро правової допомоги, яке <clears throat> надасть змогу жителям Золочівського району звернутися в бюро, яке, яке забезпечить їм, забезпечить їм доступ, коротко, якщо сказати, основні завдання, які поставлені перед бюро Міністерством юстиції і координаційним центром, це таке: надання безплатної первинної правової допомоги.
Рекламну кампанію, щоб люди знали, що воно з першого.
Це, тобто людина, яка прийде до бюро, має отримати кваліфіковану консультацію з правових питань. Це перше завдання. Друге питання – активне просвітництво на рівні територіальних громад. Тобто наші люди, на жаль, ще далеко не, не обізнані своїми правами, які є у нас як в Конституції України закріплені, і не можуть скористатися тими правами, які має, які гарантує держава. Первинна, первинна правова допомога і вторинна правова допомога, в принципі, вона надавалася і раніше, але з прийняттям закону про безоплатну правову допомогу, який був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році, почався новий етап в цьому напрямку. Міністерство юстиції створило новий відокремлений підрозділ, який називається Координаційний центр. Його завданням було Впровадження вторинної правової допомоги в нашу систему правосуддя. Мається на увазі, з першого січня дві тисячі тринадцятого року був розпочатий перший етап цього проєкту, який передбачав надання вторинної правової допомоги у кримінальному провадженні. Він успішно стартував. Я в свій час як адвокат також приймав участь в цьому проєкті і працював як адвокат і надавав вторинну правову допомогу затриманим, звинуваченим як захисник, як захисник обвинувачених в суді. Цей проєкт показав свою досить таку актуальність на, на сьогоднішній день, тому що безпідставні затримання скоротилися, можна сказати, наполовину. Тому що правоохоронні органи, які займаються адміністративним затриманням, арештом, зобов'язані з першого січня в обов'язковому порядку залучати до, до, до цієї участі адвоката. Тобто адвокат, який прибуває на місце, на місце, на місце, він має розібратися, чи, чи правомірно, чи підставно проводиться адміністративне затримання, адміністративний арешт та інші, інші особи. Другий етап, який розпочався з першого липня дві тисячі сімнадцятого року, впровадження системи безоплатної вторинної правової допомоги передбачав впровадження надання, надання безоплатної вторинної допомоги певним категоріям наших громадян в цивільних, адміністративних справах, а також представництво інтересів потерпілих в суді. Він успішно запрацював, по всій Україні були відкриті сто місцевих центрів, в тому числі був відкритий місцевий центр у нас в Буську. Він, його територіальна юрисдикція поширюється на Буський, Золочівський, Бродівський, Радехівський, Кам'янка-Бузький райони. Тобто територія досить велика, загальна кількість населення приблизно двісті п'ятдесят сім тисяч населення. Тобто завдання, які ставилися перед місцевим бюро, це знову ж таки ці завдання передбачали правопросвітницьку роботу і в тому числі надання вторинної правової допомоги. Воно відбувається на рівні, на рівні місцевого центру в наступному порядку. Людина зверталася до нас в місцевий центр безпосередньо сама чи через органи юстиції, які працювали. Ми визначалися, чи підпадає дана людина під безоплатну вторинну правову допомогу, і надавали за рахунок держави адвоката. В принципі, система була дієздатна і показала, що вона має куди рости, тому було прийнято слідуюче рішення Міністерства юстиції і координаційного, і координаційного центру про розширення мережі, мережі вторинної правової допомоги. Якщо раніше у нас був один місцевий центр, тобто, то зараз у нас в кожному з тих районів, які я вам перерахував, будуть відкриті бюро правової допомоги.
Бюро правової допомоги на, на даному етапі це буде складатися з двох, з двох людей, які будуть займатися наступними напрямками роботи. Це надання безплатної первинної правової допомоги у вигляді юридичних консультацій, активне просвітництво на рівні територіальних громад, забезпечення доступу до електронних сервісів Міністерства юстиції. Мається на увазі, що з першого вересня будь-який громадянин, який проживає на території Золочівського району, зможе звернутися в бюро правової допомоги, де йому буде надано можливість самостійно зайти в реєстр, який його цікавить, який відкритий Міністерством юстиції, і отримати, і отримати необхідну інформацію. Здійснення представництва інтересів клієнта в судах та інших органах держави, влади. Працівники Бюро правової допомоги будуть мати можливість здійснювати представництво інтересів у цивільних справах, крім захисту, оскільки для захисту необхідна адвокатська ліцензія, як я раніше сказав. У нас для цього є адвокати, які займаються на професійній основі, які є у нас в реєстрі, які пройшли також конкурси. Прийом звернень щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це одна із основних завдань Бюро правової допомоги. Бюро правової допомоги будуть приймати громадян, будуть визначатися, чи підпадають вони під категорію громадян, яким держава гарантує безоплатний захист. Після цього будуть, ми будемо приймати рішення про надання адвоката в тій чи іншій справі. Система, як я вже сказав, показала свою дієздатність і вона працює. Забезпечення доступу до безплатної вторинної правової допомоги. Держава, яка не може гарантувати всім громадянам захисту в суді, значить вона не може назватися правовою державою. Наша держава стала на шлях демократичних перетворень, як ви вже всі знаєте. Я думаю, це неодноразово анонсується і воно в тому напрямку робиться дуже багато. Я хочу розказати про діяльність Буського місцевого центру і його, його досягнення, які в тому напрямку є. Якщо брати перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року, то у нас <clears throat> за цей час було, було сто сім звернень, сто сім звернень громадян, які звертаються. Хочу сказати, що в дійсності, якщо, якщо дивитися інфографіку, яка от відображена на цьому форматі, стає зрозуміло, хто наші потенційні клієнти і кому ми надаємо правову допомогу. Це особи з малозабезпечених сімей. Це раз. Це основні категорії громадян, які звертаються на сьогоднішній день до нас. Інваліди, ветерани війни, діти-сироти. Хочу сказати, що достатньо подивитися по, в розрізі по районах, і зразу буде зрозуміло, чому на сьогоднішній день держава йде на витрати для того, щоб забезпечити доступ громадян. Там, де є, от, припустимо, місцевий центр близький, інфографіка звернень є набагато вища, тому що люди мають можливість зайти і, зайти і безпосередньо звернутися за вторинною правовою допомогою. В Золочеві на сьогоднішній день такого органу, який би міг от надавати вторинну правову допомогу за рахунок держави, будемо говорити, крім місцевого центру, через який люди, люди працювали, немає. І тому держава йде на ті додаткові витрати, які, я думаю, що в, в цілому вони будуть як сприятливий момент. Хочу підкреслити, що безоплатна вторинна правова допомога як інститут, він є досить поширений як в країнах Західної Європи, так і в країнах на пострадянському просторі. Наводилися цифри нашим, нашим координатором координаційного центру, який безпосередньо говорив, що, наприклад, така країна, як Англія, вона в дійсності має традиції демократії, традиції права, може собі дозволити, в принципі, її економічний розвиток, що на одну людину держава виділяє на безплатну вторинну правову допомогу приблизно п'ятдесят сім євро в рік. Значить, є країни такі, як Німеччина, там двадцять, Франція там також. Якщо, якщо подивитися, наскільки грошей виділяє держава наша на безплатну вторинну правову, це приблизно на одну особу припадає нуль двадцять п'ять євро. Тобто це дуже, дуже мало, але економічні, <laughs> економічні важелі, які зараз є кругом нас, не дозволяють виділяти більше. Всі ми знаємо, що йде скрита війна з Російською Федерацією, яка як агресор напала на нашу державу. І, в принципі, є багато людей, які вимушені, які вимушені були покинути свої обжиті місця, які також є нашими клієнтами. В законі передбачено, що ми їм також надаємо безплатну вторинну правову допомогу із соціальних питань. Користуючись сьогоднішнім моментом, хочу сказати, що бюро правової допомоги в Золочівському районі відкрито. Люди мають можливість звернутися. І всі категорії громадян, які я перерахував, крім цього ще можна перерахувати, які є визначені чітко в статті закону, будуть мати можливість звернутися і отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Це особи, <clears throat> малозабезпечені особи, як я вже говорив, інваліди, діти-сироти, особи, які претендують на статус біженця, ветерани війни, в тому числі АТО, особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, Особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, визнання недієздатною особою. Особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Реабілітовані особи. Цей перелік буде доповнений на даний час в Верховній Раді є законопроект, який значно розширить коло осіб, які зможуть скористатися безплатною вторинною правовою допомогою за рахунок держави. Хочу сказати, що така країна, як Канада, виступав посол Канади в Україні, який розказував про вторинну правову допомогу в Канаді. Вона, не дивлячись на це, що Канада вважається багатою забезпеченою державою, вона функціонує. Тому що послуги адвоката в всьому світі дуже дорогі, у нас також не дешеві. Він навіть наводив приклад, що <clears throat> є цілий ряд питань, де адвокати були вимушені звертатися за вторинною правовою допомогою. Тобто я маю впевненість в тому, що вторинна правова допомога буде розвиватися, буде розвиватися в тому напрямку, що люди мають повірити в те, що держава їм гарантує захист від... Якщо держава є апарат примусу, це вона також має забезпечити своїм громадянам захист в суді. Хочу наголосити, що держава гарантує як в кримінальному, так і в цивільному провадженні представництво адвоката, який буде надавати цю допомогу. В кримінальному процесі це відбувається за зверненням безпосередньо правоохоронних органів, які зобов'язані на сьогоднішній день в випадку затримання громадянина, в випадку пред'явлення йому підозри, повідомити про це наш регіональний центр, який, який забезпечує круглосуточне, круглодобове чергування працівників, які тут же, які тут же призначають адвоката, який у нас є в реєстрі, який дежурить на сьогоднішній день по Золочівському району. І адвокат зобов'язаний не пізніше однієї години прибути в правоохоронні органи для здійснення захисту підозрюваного у скоєнні злочинів чи адмінзатримання. Це відбувається, і це відбувається вже досить успішно. Якщо на початках впровадження цієї системи воно здавалося, що воно не зможе так функціонувати, воно функціонує, повірте мені, тому що якщо є випадки, що правоохоронні органи порушують цю норму, яка закріплена в Кримінально-процесуальному кодексі, приймаються відповідно міри реагування. Що стосується цивільного провадження, цивільних справ, які, в якому також держава з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Забезпечує захід, забезпечує представництво. Воно здійснюється на рівні від початку звернення і до закінчення даного, даної цивільного провадження в Верховному суді. Тобто всі етапи, підготовка матеріалів для подачі документів, позовних, позовних документів в суд, розгляд справи в суді, апеляційна інстанція, Вищий спеціалізований суд, адвокат, який призначений, буде здійснювати представництво. Хочу наголосити, що громадяни мають права, якщо бувають такі випадки, що адвокат і особа, яку він представляє інтереси, не можуть порозумітися, ми в таких випадках також реагуємо, надаємо можливість змінити адвоката. Луцький місцевий центр моніторить діяльність адвокатів, які здійснюють надання вторинної правової допомоги. В випадку неякісної, надання неякісної правової допомоги, відповідно, є реагування, відповідно, аж до виключення таких адвокатів з реєстру. Тобто, якщо адвокат, який є в нас в реєстрі, неякісно надає послуги, він завжди знає, що в тому випадку ми можемо зреагувати і можемо, можемо вплинути на, на нього. Я перед цим наголошував про досвід Англії. Хочу сказати, що Англія, значить, в ході тих всіх подій, які зараз відбуваються, пробувала скоротити витрати на безплатну правову допомогу. Це вилилося в протести, протести в середовищі як громадян, так і в середовищі адвокатів. Тому що все-таки повірте, що п'ятдесят сім євро на одну особу, тобто це є великі гроші, і кругом того розвивалася певна інфраструктура. У нас менші кошти, але повірте, що адвокатська допомога, яка надається чи в кримінальних, чи в цивільних провадженнях, вона є якісною. І вона буде якісною. Користуючись сьогоднішнім моментом, хочу всіх золочів'ян привітати з нашим, я вважаю, одним з найбільших свят. Це свято Незалежності України, яке ми будемо всі разом святкувати завтра. І хочу привітати з Днем Прапора. Ми всі українці, я думаю, кожен в душі відчуває себе українцем, хоче процвітання нашій державі, в тому числі і в тому напрямку, який я розказував.